Логіка! Ти де? Хтось бачив логіку? Я ні! Вона якось пішла посеред книги і так і не повернулася. Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про такий різний укрсучліт, чи сучукрліт, чи сучасну українську літературу, як кому подобається. Тож, як ви побачили, в мене в руках танці з кістками та танхельм. Вони дуже різні, вони абсолютно в різних форматах написані. Втім, я їх прочитала нещодавно і мені є що розповісти. Підемо по порядку, як я читала, і це спочатку були танці з кістками. Я вже казала в багатьох відео, що яка епопея була з цією книгою, що я її довго чекала в Абук, потім плюнула, вирішила придбати, і потім вона з'явилася в Абук. Ну окей, але я прочитала її от в фізичному варіанті, і вона мені сподобалась, як і багатьом, вона не нова, в мене вже додрук, де написано, що це книга року двадцять двадцять два бі бі сі. І так, це медичний трилер. Я не знаю, чи потрібно вам ще в енний раз розповідати, що це прикольна історія, що це дуже така темна і непроста по емоціях історія, тобто тут немає у нас протагоніста як такого, точніше, головний герой в нас поганець, скажімо так. І трилер взагалі не просто так от написаний, тут є і бандюки, скажімо так, але і більше ось розмірковувань, як звичайна людина може перетворитися в, в те, що вона перетворилася. На жаль. Мені книжка сподобалась. Я не скажу, що вона просто приємна, <laughs> ні. Вона досить складна для сприйняття, особливо коли там був момент з травмуванням спеціальним шкодження тварині. І я просто хотіла закрити цю книгу і відкласти подалі, а краще, щоб переді мною постав той герой, герой, який це зробив, щоб вліпити йому ляпаса. Втім, Втім, звичайно, я долучаюся до багатьох буктюберів і просто читачів, які написали схвальні відгуки на цю історію. Вона мені сподобалась. Це перша книга від Медгобліна, яку я прочитала. Так, в мене є е, медицина доказова не дуже вдома, але прочитала першу я ось цю. Я трішечки розповім, кому все ж таки потрібно, щоб я повторила, про що це. Тут історія про патологоанатома, який шукає різні варіанти підробітку. І, звичайно, всі навколо винні, він один Д'Артаньян в білому пальто, тому йому можна, тому що всі йому винні, тому що ось він, він же ж в медицину пішов і молодець такий, тому він може робити те, що він робить. Якось так. Потрошку скочується людина з адекватною, з нормальною, з такою, як більшість, так, середньостатистичної людини, потрошку, потрошку, потрошку скочується в безодню правопорушень, скажімо так. Як це починається по крапельці, по крапельці, і потім йде таким водоспадом. Тому так, дуже цікаво, гарно написано, рекомендую, раджу. Далі буде йти книга, яку я не так рекомендую, не так раджу, але поговоримо про неї більш, тому що це новинка, це Танхельм. Я побачила її анонс в інстаграмі Поліни Кулакової, вирішила придбати за передзамовленням, тому в мене є автограф від авторки. Це повинна, наскільки я розумію, бути трилогія, але я не впевнена, чи буду я купувати наступну книгу, хоча цій я поставила чотири. чотири на Goodreads, але насправді це чотири з мінусом, якось так. Тож, що можу сказати про історію? Це фентезі, і спочатку підуть плюси безспойлерно, мінуси безспойлерно, мінуси зі спойлером, якось так. По-перше, оформлення дуже гарне, дуже гарно пропрацьоване, мені подобається. По-друге, сама історія незвична в плані сеттингу. Тобто тут ми бачимо ем, королівство морфів. Це щось між людиною і звірем, тому що е, голова і до грудей з, шер, з шерстю і звірина. Потім є хвіст звіриний, але, як я розумію, ноги, хоча не впевнена стосовно ніг, вже підзабула, якщо там був якийсь опис. Але ось інше все тіло і руки людські. Тому це так помість, можна сказати, гібрид людини і звіра, і вони називаються морфами. Поруч з королівством морфів є королівство і людей, також звичайних, як тут кажуть, дочки Адама і сини, сини Адама, дочки Єви, щось таке. І також є якийсь ем, зимовий народ, чи щось таке, тобто це типу лускаті якісь дивні створіння, які живуть на півночі, вони дуже-дуже холодні, щось таке. Є також тіні, якісь незрозумілі взагалі істоти чи не істоти, вони не можуть розмовляти, розмовляти може тільки їх головний якийсь, хоча ми, в принципі, тут їх не бачимо. І це щось по відчуттям, як поза межею, щось, якісь привиди, не привиди, демони, не демони, щось незрозуміле. Але вони свого часу воювали з людьми, з морфами, ось цими творіннями, створіннями з півночі, І потім якось відійшли там за ріку чи щось таке, і не вилазять, принаймні поки що. І ось тут ми бачимо історію цього королівства морфів і, можна сказати, боротьбу за владу, тому що головна королева морфів, в неї немає сім'ї, в неї немає нащадків, тут приходить якийсь її чи то двоюрідний племінник, чи ще хтось, якийсь кузен, можливо, з сином, і вони на владу претендують, але вона не хоче їм віддавати, і ось такі якісь мутки, але ми починаємо знайомитися з, з цією історією від лиця дочки найкращої подруги королеви, якось так. І вже через десять років після ось заворушень за владу. І тут оповідь, оповідь стрибає між минулим і теперішнім, минулим і теперішнім. І інколи, інколи це збиває, але в принципі нормально. Під кінець там мені дещо не, не сподобалася послідовність, як розповідається, тобто спочатку нам розповідають там вже завершення, ось фінал, можливо, можна сказати, майже фінал з головною нашою героїнею. А потім ми відкачуємося десь на тиждень плюс-мінус назад і бачимо оповідь від інших особ. І типу ти такий знаєш, що буде, і тому ти не співпереживаєш вже їм. Так, у них якась боротьба, щось е, в них виходить, щось не виходить, але тебе вже це не втягує, тому що ти ж вже прочитав фіналочку від особи нашої головної героїні. Якось так дивненько було. Втім, про мінус <laughs> пізніше. І ось е, тут також є магія, до речі, це важливо. Ну, і це, в принципі, фентезі. Звичайно, тут є магія. Але магія не у всіх, і магія якась така дивна, якісь може духи викликати, але є трошечки побутова магія, ну, тобто ось щось таке. Тепер е, по плюсах я вже розповіла, ну, тобто це незвичний лор, незвичні дійові особи, мені здається, я ще так, таких типу морфів не зустрічала. І, в принципі, читається нормально, не скажу, що постійно як ліся пісня, але нормально читається. Е, хоча от зараз ми переходимо до мінусів, хоча на початку мені трішечки нагадувало «Дім солі», але не побудовою речень, тому що все ж таки читалося краще і простіше, ніж «Дім солі», тому я поставила їй чотири, тому що «Дома солі» три, ну, най буде тут чотири. З великим мінусом, майже під трійку. І ти потрапляєш ось в той світ, і на тебе вивалюють Навіть не ушат якийсь, а басейн. <laughs> На тебе виливають басейн, чи тебе кидають в басейн невідомих слів. Так, тут інколи були зноски, тому що тут багато відсилок якихось речей із середньовіччя, наприклад, щось з одягу чи ще щось. Але тут також багато дивних слів, ті самі е, морфи. Так, ну це вигадане слово, звичайно, напевно ж, воно не існує, так? І багато-багато-багато інших ось таких от якихось слів, які ти читаєш, перечіпляєшся, намагаєшся уявити, і тобі складно. Тому що тут дуже-дуже-дуже багато одразу на початку таких незнайомих слів. І ті ж самі омюсі, чи якось так, тобто чому не сказати просто там накидка, або накидка з капюшоном, або плащ. Ні, треба використовувати назву середньоєвропейську, там, чи німецька, мені здається, так, це одіж середньовіччя. Типу, нащо? Щоб ще ускладнити мені життя? Ну окей. Втім, добре, я з цим впоралась чомусь тут простіше, можливо, тому що тут мова, оповідь якось простіша, не те, що лаконічніше, якось user-friendly більш написано, ніж в домі солі. Напевно, що. Але так, дуже-дуже в'єтнамські флешбеки на початку в мене були до дому солі з цими незрозумілими термінами. Також в мінус можна віднести деякі незістиковки в плані того, що ми розуміємо, що ми звикли, як люди, логічно, оперувати словами з нашого життя. Ну, тобто, якщо ми когось бачимо, кажемо, він гарний там на обличчі, там його обличчя, на його обличчі, він посміхнувся, усмішкою сяяло його обличчя. Тобто обличчя, до прикладу. Тут немає обличчя, тому що в них звірині морди. І, в принципі, більшість часу тут було, що писок, чи морда, чи щось, ну, ось паща, ну, тобто нормально описувалось, так? Втім, періодично, періодично е, виринали такі слова, як на його обличчі, і ти такий стоп, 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 стоп. <laughs> Де ви побачили обличчя, це ж писок. Ну, тобто, ви до того казали писок. І паща, і таке інше. І тут зринає обличчя. Ну, це, в принципі, більш до коректора, напевно, що питання. Але найголовніше, Найголовніше це те, що я, читаючи книгу, читаючи історію, я розуміла, що ось коли була за владу боротьба там десять років тому, коли якісь заворушення були, які зараз треба через десять років розгрібати нашій головній героїні і не тільки, вона, типу, якась обрана, вона має якісь сили, ну вона дійсно має магічні сили, вона, типу, обрана, напевно, що якось там все так зав'язано, знаєте, як ото Фродо повинен донести кільце до жерла вулкана і знищити його, кільце влади. Так тут вона щось також повинна зробити, не зрозуміло поки що що, але натяки на якісь дуже величезні, дуже складні, дуже розумні плани. І потім поступово, коли якісь незістиковочки бувають, ти такий, ну, нам пояснять. Це, напевно, тому, що якийсь план пішов не за планом, і там те, се, п'яте, десяте. А потім, коли більше і більше ти дізнаєшся про той план грандіозний, який був, і, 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 і ти такий, і це все, це, типу, ти очікував побачити, ну, я не знаю, якогось каньє-корсо, от серйозно, а побачив чихуахуа. От там в тебе на паркані купа застережних наліпок, що обережно злий собака, обережно злий собака, охороняє злий собака, порве до клаптиків, нічого не залишиться, а ти так заглядаєш за паркан, а там чихуахуа. І ти такий... Це просто дуже велике розчарування, тому що цей план, як на мене, він не попра... не пропрацьований, він сирий. І, і тому книга мені наприкінці здалася сира, занадто просто, занадто примітивно, і тому всі нелогічності, вони так і залишаються нелогічностями. І про це я розповім в спойлерній частині книги, тому що ну, без цього ніяк, як я можу розповісти без спойлерів. Тому ось ну, на інфолайні там буде попередження. Тому ось таке розчарування, тому що ти, тебе от підігрівали, підігрівали, що буде щось цікаве, а виявляється, що авторка, на жаль, на мій превеликий жаль, не змогла вигадати крутого, класного, хитромудрого плану. Тому що казали, що королева така хитра і таке все інше, а план виявився, ну, таким собі, м'яко кажучи. М'яко кажучи. І я не знаю, я далі підуть спойлери на інфолайні, і в інфобоксі буде е, тайм-код, коли завершаться спойлери, тож почнемо. Я думала взагалі, що, по-перше, Ейла, вона обрана, вона магію володіє з дитинства, причому такою великою, в принципі, для е, дитини і такою неприборканою якоюсь е, першородною. Ну, тобто, я думала, ось, вона обрана, вона повинна щось зробити, але ні. Взагалі-то, якщо б не, взагалі не було магії, ну, от поставте на місце нашої головної героїні будь-кого іншого, нічого не зміниться. Абсолютно нічого. Вона нічого не зробила. Так, там нам розповідається, що її кинули як кусок м'яса, тобто е, з нею погралися, причому власна мати, окей. Але менш з тим, ти очікуєш, що навіть Поттер, Поттером також гралися, ну можна так сказати, так? Його готував той же Дамблдор на забиття, але менш з тим, Поттер все одно щось робив, він щось мав таке, чого не мають інші, він діяв, він впливав. Тут Ейла взагалі, що вона, що когось іншого поставте, взагалі все одно, все одно. І ти такий дивишся на все це і думаєш, ну і... Ха-ха. Окей, в мене ем, деякі є роздуми стосовно того, що буде далі, тому що, е, скоріш за все, у другій чи третій частині будуть все ж таки задіяні тіні, і все ж таки Ейла, якщо там вона буде в цих частинах, вона якось буде комунікувати з тією ж темрявою чи світлом, різними духами і таке інше. Але наразі, ну, таке собі, ну, типу, ти очікуєш від головного героя, що він все ж таки на щось впливає, що він щось буде робити. Ейла взагалі, взагалі, у Ейли тут була тільки тупо road story, дійти з пункту А до пункту Б, з пункту Б до пункту С, там її е, схопили, і все. Вона взагалі нічого навіть не встигла зробити, вона тільки трошки порефлексувала. До речі, я не зрозуміла, з якого милого їй так подобалось на півночі. Тобто вона десять років, десять, Карл, десять там була, і типу окей, окей. Вона не намагалася кудись піти, е, кудись в, з, я не знаю, зникнути кудись в інше, можливо, королівство, або взагалі просто втекти. Їй там подобалось, походу, я в шоці. Ну окей, це так ніби зараз тебе відсилають фіг зна куди на північ, і ти, ну, буду тут жити, а що? Дивно, дивно. Плюс до того десять років. десять років вони чекали на те, щоб морфи зрозуміли, що ось їх новий король, він поганець, і тому ось королева прийде і врятує, вона така гарна і класна. десять років? На це потрібно десять років? Серйозно? Ну окей, якщо рік мало. Окей, припустимо.
Три, ну п'ять. Ну десять? Серйозно? Десять, мать його, років чекати, втратити, дивитись, як, якщо королеві так вже Танхельм дорогий, то дивитись на те, як його знищують. Плюс до того, до королеви, до дорогого їй Танхельму. Вона замість того, щоб ось коли тільки прийшли ці дві постаті, ем, маг, якого вона боялася, і ем, на трон, який претендував її родич, е, замість того, щоб тоді їх знищити, ну так, вона боялась того мага, але за десять років він навчив дофіга інших магів, вони це побачили потім, він навчив чорнокнижників цих. Тобто він не став слабшим, їм просто пощастило, що Ейла його вколошкала випадково цією темрявою. Але менш з тим, він не став слабшим. Вона просто дала йому десять років, щоб навчити інших магів. На що вона розраховувала? Вони одразу тоді з Некрономіконом, з людьми могли його знищити. І тоді менше морфів постраждало, і тоді не треба було б віддавати е, тому північному народові, забуваю завжди, як його звуть, тим лускатим, північ. Так, з людьми б вони потоваришували би і віддали їм оці шахти, гірників чи щось таке, ну тому що в людей некрономікон. Або вона могла домовитися, що я віддаю вам некрономікон, а ви мені вбиваєте ось цих трьох. Ну, тобто, чи двох, якщо вона дитину не хотіла вбивати. Ні! Вона обрала ускладнити собі життя, ускладнити морфам життя, е, просто знищити майже королівство, довести до бунту. І потім прийти така, як завойовниця-визволительниця, і ти такий, що? Серйозно? А той ідал, який дуже розумний, який маг і все таке інше, він тупо здався, здався цьому ведмедю. Нащо? Так, я розумію, що, скоріше всього, він буде або тінню, або якось повернеться, тому що він не, не до кінця мертвий, щось типу того. Але, але, нащо? Він бла-бла-бла казав цьому наприкінці, цьому поганцю, поганому магу, але так і не пояснив, нащо він здався. Просто щоб поскалозубити, щоб його вбили, хоча він думав, що його не вб'ють, хоча був готовий до того, що його вб'ють. Ти такий сидиш і така логіка! Ти де? Хтось бачив логіку? Я ні, вона якось пішла посеред книги і так і не повернулася. Я очікувала її наприкінці, але не дочекалась. Просто я, я от Я не розумію. Я не розумію. І це окрім маленьких якихось незістиковочок. Але байдуже, я от просто кажу, що очікувала якогось плану грандіозного, величного, суперхитромудрого, а виявилось, типу, а плану то як такого і нема. Королева, який дуже-дуже, дуже-дуже е, важливий Танхельм, вона його кинула просто в пекельні муки на десять років, а потім роздерибанила між лускатими людьми. Та пофіг, віддаю. Що? Sorry. Якось дивненько. Дивненько, просто піпець. Плюс до того незрозуміло взагалі ем, причини поводження цього мага, нашого антагоніста Ергола, чи якось так його звуть, чому він доводив, оскільки так, він не король, але він правив за великим рахунком. Чому він доводив королівство до такого? Він же ж хотів завоювати потім різні землі, так, після того, як знайде книгу, якої не існує, але менш з тим, щоб завоювати, потрібно якусь таку підтримку мати, потрібно мати... Він думав, що він один завоює без підтримки, без армії морфів. А яка нафіг армія морфів, якщо вони напівголодні, напівживі? Ну, тобто, абсолютно незрозуміло. Тобто, вони поганці, тому що вони поганці, той король, він життям ображений, тому він поганець, Ергол також, все. Де якісь причини, де глибини, щось. Ну окей, немає. Тож таке, тому я прочитала, я не скажу, що вона якось складно читається. На початку так було, що ти читаєш і не розумієш половини слів, ти читаєш зноски, ти намагаєшся якось усвідомити це і візуалізувати. Інколи краще виходить, інколи ні. Але для мене особисто вона потім пішла простіше набагато, ніж Дім солі той же. Тому я поставила її на Goodreads чотири, там немає мінусів, а так, якщо ось брати <laughs> ха-ха-ха, до гори дригом, якщо ось брати цю книжку, то це чотири з величезним мінусом, ближче до трійки. Тому я не впевнена, чи захочу я читати наступну частину, можливо, можливо, якщо вона буде в онлайн форматі, я її візьму. В фізичному навряд. Я не знаю, чи є Танхельм в онлайн форматі, треба подивитися, але якось так, якщо ви хочете дізнатися цю історію ближче, хочете познайомитися з новою авторкою, Будь ласка. Але я просто вас попереджаю, що треба знижати свої очікування хитромудрості і логічності е, суперплану. Ось, ну, а так, все, що я хотіла розповісти, я вам, здається, розповіла, ні про що не забула. Якщо ви прочитали якісь з цих двох книжок, мені здається, кас... танці з кістками прочитали вже майже всі. Я не знаю, скільки вже тут було разів до друку. Ось, але Танхельм, в принципі, я, якщо чесно, не бачила так багато відеооглядів, відгуків, тому пишіть, будь ласка, в коментарі, які у вас враження від цієї книги. А також, якщо ви додивилися до цього моменту, це вам знак підписатися, тому що шістдесят відсотків дивляться не підписаними. Не можна так. <laughs> Це край мені серденько. І взагалі ви тоді загубите канал і, можливо, забудете, як він зветься, і не будете бачити моїх наступних відео. А також я хочу нагадати про ініціативу для «Читаю для зе ес у». Всі посилання в інфобоксі і на фейсбук-сторінку, де є і розпродажі, і аукціони, і розіграші, і книгарню-кав'ярню у Львові. Всі вилучені кошти йдуть нашим захисникам. А всім дякую. Далі буде!